Провагенче це функціональний тест у фізичній, реабілітаційній і спортивній медицині, і вона ґрунтується на затримці дихання під час види. Застосовується для того, аби проаналізувати систему зовнішнього дихання. Пропугенчі проводять у положенні сидячі або лежачі. Зазвичай в класичному варіанті це є проба лежачи, зробивши звичайний не надмірний Людина, в даному випадку досліджуваний пацієнт, вона затримує дихання. Тривалість перерви у диханні між спробами між повтореннями цього тесту складає зазвичай десь 3-5 хвилин і вимірюється з допомогою секундоміра. Секундомір зупиняють у той момент, коли людина видихає і потім перевіряють результати час затримки дихання у здорової нетренованої особи, тобто в непрофесійного спортсмена, це є 25-40 секунд у чоловіків і 15-30 секунд у жінок. Якщо ми говоримо про професійних спортсменів, то спостерігається зазвичай вищий показник, наприклад, 50-60 секунд у чоловіків і 30-50 секунд у жінок. Серед необхідного обладнання для проведення проби Генчі у нас є секундомір, а також носозатискач яким ми затискаємо ніс під час вдиху і видиху впродовж проведення тесту, по зупиненню з проводиться і контрольне вимірювання пульсу, температури тіла та артеріального тиску.